Э, Привет всем, ребят. Сейчас подожди. Э, Сегодня, короче, мы будем играть в Gacha Life. М, Сегодня я покажу, как сделать э, самый простейший персонаж из цих. Я, як його сделать красивым. Сначала мы выбираем эту Мамбл. Мамбл. Э, выбираем ей любые глаза, то есть, які вам нравляться. Мені нравляться оці більше всього. Так от. А вибираємо цвет, буде в мене розовый, не хочу сильно це, це вибрати. Люблю всегда такі, но я выберу вот так. И я буду с девочкой начинать видео, то есть, кстати, сегодня тоже будет одна серия. Э, Думаю, для девочки лучше выбирать якийсь топик. Например, вот такой топик. Юбку не сильно, не сильно длинную, не сильно короткую такую выберем. Э, можно вот такие рукавчики выбрать, можно и длинные. Я хочу выбрать вот такие. Мне дуже нравится. Так, цвет буде такий же самый. Дальше мы переходим к одежде, то есть можем тут выбрать. Давайте вот такие носочки. Э, И давайте вот такие кроссовочки выберем. А дальше нам шляпку. Яку шляпку, яку шляпку. Кстати, волосы. Вы забыли про волосы. Лучше вот тут делать вот такие. Я буду, я возьму вот такие волосы. Дальше давайте якусь шляпку и выберем. Это прикольные вот такие, но я такие не буду брать. Такие нет. Так, есть ушко. Давайте вот таке. А, давайте його виберемо біло, чорно-біле. А, так вот мы быстренько уже зробили. Ну, если еще подбирать там цвета или что-то такого, цветовую гамму, мы быстро зробимо. Но сейчас мы постараемся начать наш фильмик «Нелюбима дочь». Я еще, кстати, персонажей даже не зробила. Ну, так мы начинаем. Привет, ребят! И давайте я повторю. Мы начинаем <clears throat> Мы начинаем серию, первой серии «Нелюбима дочь». Це буде такий в нас серіал.
Мама, мамо, там морозиво. Можна мені, будь ласка, морозиво? Ні, Шорті, не можна. Ти що? Ти і так воно набрала вес. А мої зайки Бекс, мої зайки Бекс можна, тому що вона худенька. А ти не жди тут, ми зараз прийдемо. Ми, ку... ми купимо моїй Бексі дуже смачне морозиво, а ти тут у нас посиди на лавці і подожди. Добре. Добре, матусю, підожду вас тут. Добре. Добре, добре. А ну все, закрила рто, рта свого. Ми підемо їсти морозиво, а ти ні. Тому що ти нікого не любиш. Ходімо, Бекс, поїмо морозива. Так що ходімо, ходімо. Поки його всього не розбира... не розбрали. Ура, морозиво! В думках Семпі. Давайте її будемо називати Семпі. В думках Семпі. Е, а що це в мене з'явилося на глазу? Мама говорила, що коли появиться мітка, в мене, в мене стануть більші узьки. Може втекти. Ой, може втекти, не знаю. Геть не знаю. Да, втечу. І ось так Пе Семпі втекла. Коли вона бігла, вона побачила якийсь будиночок. І вона захотіла постукати, може, її там приймуть.
Ой. А, ребята, что случилось? Это случайно, это просто сніговик. І вона постукала в ті двері. Ждала вона, ждала і збиралась звідти уйти. Як з того будиночка вийшов. Та блін! А! Це, якщо що, е, просто подозрение, просто подозрение. Это типа було нечаянно так зроблено. Вийшов якийсь хлопець і спитав у Семпі, що з нею зробилося, но вона вибігла на дорогу. Там був якийсь теж парень, і він став перед дорогою, тому що вона чуть на неї не вибігла, а там їхала машина. Той парень быстро іспарився. Ну, а той, що вийшов з хатки, він підійшов до неї і спитав, що з нею сталося. Що з тобою стало, дівчинко? Ти чия? Чому ти мені дзвонила у двері? Ти, може, загубилася? Быстрее в мій дім, біжи! І вона зайшла в його дім. Він подивився з двох сторон, з відкрившим ротом, і пішов теж в дім. В самому домі. А ось це буде вже продовження. Кому по- понравилась така історія, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Тому що в мене два підписники. А колись в мене був канал Ксюха Тока Бока Лайф, і там було аж десять. Будь ласка, підпишіться. А на цьому вже все. Пока-пока!